Привіт, друзі! У цьому відео я поділюсь з вами неймовірним способом вирощування розсади солодкого перцю без необхідності купувати насіння. Я буду використовувати насіння з перця, який я купила в супермаркеті для приготування овочевого супу. Спочатку з перцю я видаляю плодоніжку з насінням. Насіння попередньо не потрібно промивати чи висушувати. Для цього простого способу я висіваю свіжозібрані насінини, ніяк їх не готуючи. Я взяла невеликий контейнер і заповнила його купленим універсальним ґрунтом. Шар ґрунту зробила близько семи-восьми сантиметрів. Ґрунт має бути легким, повітряним і пухким. У такому ґрунті насіння швидше проростає. Важкий ґрунт з великими грудочками буде затримувати проростання насіння, а сходи будуть нерівномірними. А для того, щоб на першому етапі росту підтримувати оптимальну вологість ґрунту і запобігти появі хвороби чорна ніжка, на дні контейнера повинні бути дренажні отвори, щоб не затримувалася зайва волога. Насіння буду висаджувати в два рядочки, тому в ґрунті роблю дві бороздки глибиною один сантиметр. Від стінок контейнера я відступила близько трьох сантиметрів, а відстань між двома рядочками виходить трохи більшою, десь чотири-чотири з половиною сантиметри. Тепер беру насіння і висіваю їх у бороздки досить густо, тому що після сходів, коли на рослинках з'являться два-три справжніх листочки, я їх буду пересаджувати в окремі стаканчики, відбираючи тільки найміцніші рослини з добре розвиненою кореневою системою. Отже, я спочатку висіваю насіння густо, а для подальшого вирощування відбираю найкращі та найміцніші рослини. Після посіву закриваю бороздки ґрунтом, а поверхню вирівнюю і трохи утрамбовую, щоб насіння краще контактувало з ґрунтом. І тепер зволожую теплою відстояною водою. На контейнер бажано наклеїти липкий стікер з датою посіву, щоб можна було зробити висновки про швидкість проростання насіння. Тепер свій контейнер я поміщаю у пакет до появи перших сходів, щоб з ґрунту не випаровувалася волога. І ставлю в тепле місце, де підтримується температура в межах двадцяти п'яти — двадцяти восьми градусів. Контейнер можна поставити біля батареї опалення. Але також потрібно стежити, щоб температура не піднімалася вище тридцяти градусів, інакше насіння може загнити і сходи не з'являться. Сходи з таких свіжих насінин з'являються дуже швидко. Насіння починає дружно проростати буквально через п'ять-сім днів, а іноді навіть раніше. Це залежить від сорту перцю, з якого взяті насінини. А коли починають з'являтися перші сходи, я звільняю контейнер від пакету і переставляю його на стелаж під додаткове освітлення. Протягом всього вирощування розсади в загальному контейнері до періоду пікірування я тільки підтримую помірну вологість ґрунту і забезпечую сіянцям додаткове освітлення протягом дванадцяти годин на добу.
А коли на маленьких рослинках з'являться два-три справжніх листочки і вони виглядатимуть ось так, я проводжу пікірування по окремих стаканчиках об'ємом двісті мілілітрів. Під час пікірування я обережно витягаю з контейнера кілька рослин і, відокремлюючи їх одна від одної з невеликим комом землі, відбираю найміцніші рослини з добре розвиненою кореневою системою. Необхідну кількість рослин пересаджую в стаканчики, наполовину заглиблюючи під сім'ядольне коліно в ґрунт. Таким чином можна виправити ситуацію, якщо рослинки при загущеному посіві в контейнері трохи витяглися. Також після пікірування у рослин почне інтенсивно розвиватися більш розгалужена коренева система, і це допоможе виростити більш міцну та стійку розсаду. Одразу після пікірування розсаді потрібно створити умови, які допоможуть їй адаптуватися і продовжити ріст. Перші три-чотири дні температура має бути трохи нижчою, ніж до цього. Оптимальна температура в цей період близько вісімнадцяти-двадцяти градусів. Перці люблять світло, тому потрібно забезпечити їм яскраве освітлення. При вирощуванні розсади перцю в домашніх умовах я користуюсь світлодіодними лампами з білим світлом і забезпечую рослинам додаткове освітлення не менше дванадцяти годин на добу. Весь час після пікірування стежу за вологістю ґрунту в стаканчиках і поливаю помірно, щоб земля не пересихала, але й не була занадто вологою, щоб не спровокувати загнивання коренів. А коли коренева система розсади заповнить весь ґрунт у стаканчиках, я роблю перевалку в більші стакани об'ємом п'ятсот мілілітрів. Під час такої перевалки земляний ком не порушується і коренева система не страждає. Таку перевалку розсада дуже легко переносить і після неї розсаді не потрібен час на адаптацію. Оптимальна температура повітря для вирощування розсади перцю в день двадцять два — двадцять чотири градуси, вночі вісімнадцять-двадцять градусів, а оптимальна вологість повітря шістдесят-сімдесят відсотків. Завдяки такому способу вирощування насіння перцю швидко і дружно сходить. А під час пікірування відбираються тільки найміцніші рослини, і через це можна отримати більш рівномірну та міцну розсаду. Але в цьому способі є й один недолік. Оскільки в супермаркетах, як правило, продаються не сортові види перців, а гібриди, то отриманий врожай буде трохи відрізнятися від батьківської форми. На деяких рослинах врожай за формою та розміром буде схожий на батьківську форму, а на деяких ні. Справа в тому, що гібриди не передають усі свої властивості через насіння.
Цими властивостями володіють тільки сорти. Але якщо ви вирощуєте перець тільки для вживання в їжу, а не для того, щоб збирати насіння для своєї колекції, то цей спосіб має право на існування і допоможе виростити міцну розсаду та отримати хороший врожай смачних та запашних перців. Друзі, якщо вам подобаються мої відео, підписуйтесь на канал, попереду ще багато цікавого. До нових зустрічей!